Ось такою діяльністю займаються працівники Рівненської АЕС. Вони невтомно працюють для того, аби забезпечити надійне маскування нашим захисникам на фронті. Про те, наскільки важлива така робота та як вона налагоджена, дивіться далі. З початком повномасштабного вторгнення ми навчилися щодня дякувати незламним та сміливим воїнам за захист України, за те, що ми можемо жити і працювати на благо нашої держави. Працівники НАЕК «Енергоатом», зокрема РАЕС, постійно займаються волонтерською діяльністю, щоденно рухаючись до спільної мети. Саме тому до плетіння сіток для ЗСУ завжди долучаються небайдужі люди.
Маскувальні сітки від працівників Рівненської АЕС – це елемент саме захисту наших військовослужбовців від ворожого ока.
Пані Тетяна додає, що Рівненська АЕС забезпечує таким захистом наших військових на різних напрямках, де ведуться бойові дії.
В нашій роботі ми орієнтуємося тільки на звернення наших військовослужбовців. Надходить звернення, в якому ми одразу просимо вказати, контактуємо з військовими, вказати, який колір потрібен, який розмір потрібен. Дивимося, на якому напрямку орієнтовно знаходяться наші військові.
За час існування такого виду волонтерської діяльності серед працівників РАЕС сформувалася злагоджена система роботи, яка дає змогу виконувати усі запити вчасно.
Після 17-ї години до нас щодня приходять працівники філії Рівненська АЕС плести сітки. Є ті, хто постійно приходить і допомагає, а є люди, які періодично приходять.
Маскування дуже важливе та необхідне на фронті. Воно рятує життя наших військових, тому підхід до його виготовлення має бути ретельним та відповідальним. Сітки, які плетуться атомниками, застосовуються для маскування особового складу, обладнання, техніки і навіть будівель на будь-яких локаціях. Ми використовуємо якісний матеріал спанбонд, який не горить, не промокає, пропускає світло та повітря, що є важливим для військових. Такі сітки досить мобільні та зручні у використанні завдяки обраній нами техніці плетіння, продовжує Тетяна Васильєва.
Починаючи 2 роки назад працювати на маскувальних сітках, ми дуже довго такою думали, яким матеріалом, який, щоб найкращий був. Були різні варіанти. Зараз ми прийшли до того, що це найкраще маскування. От спанбонд, він буває різних кольорів, він відповідає природним умовам, в яких перебувають наші військові.
Для успішної реалізації такої ініціативи потрібне чимале матеріальне забезпечення та джерела фінансування.
Уже більше 2 років діє на Рівненській АЕС така акція «Я допомагаю ЗСУ». Також проводяться багато благодійних заходів по збору коштів для допомоги ЗСУ, спортивні заходи, культурно-масові заходи. І саме ці кошти використовуються на придбання і матеріалу спанбонду, і основи.
За майже 2 роки виготовлено більше тисячі сіток загальною площею понад 42 тисячі квадратних метрів. В середньому за місяць працівники РАЕС виготовляють до 40 сіток. Деякі з них сягають розміру 12 на 18 метрів. Для виконання такого об'єму роботи потрібно докладати значних зусиль та залучати чим більше охочих.
Запитів дуже багато, і нам потрібні люди, так що і хлопці, і дівчата, всі, хто можна, долучайтеся.
Атомники розуміють значимість такої волонтерської діяльності, тому охоче беруть активну участь у процесі, не шкодуючи свого часу та сил. Приходять як діючі працівники, так і ті, які знаходяться на заслуженому відпочинку, як от пані Наталія.
Я думаю, що ми всі приходимо сюди з глибокою вірою і надією на скорішу перемогу. І якщо ці маскувальні сітки врятують хоча б одне життя наших військових, я думаю, що варто це робити.
Кожен з нас повинен бути свідомим і дати собі відповідь на запитання, що я можу тут і зараз зробити задля підтримки українських військових.
Це необхідно, і я вважаю, що потрібно допомагати, тому що якщо ми будемо допомагати сьогодні, то завтра будемо жити під мирним небом України.
Поки Збройні сили України бережуть наш тил, ми тут повинні робити все від нас залежне на шляху до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Інна Гаврилова, Юлія Жарінова, УІТА ЗГРАЕС.